Обов'язково слухайте до кінця ці сильні молитви, Господь захистить вас та вашу родину і виконає всі ваші прохання на благо. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Спасителю наш, прихили вухо Твоє до молитви нашої, почуй нас, грішних і недостойних рабів Твоїх. Напишіть імена та прохання в коментарях. Смиренно припадаємо до Тебе і взиваємо, зглянься з висоти святої слави Твоєї, на родину нашу оберігай її від усякої небезпеки, від зла, видимого і невидимого. О, премилосердний Ісусе, Ти, що в любові Твоїй жертовній віддав себе заради спасіння нашого, відведи від нас ворогів і супостатів наших, врозуми тих, що замишляють зло проти нас, і зішли мир Твій, аби серця наповнилися любов'ю та милосердям, охорони нас від підступів диявола, від злобних намірів і вчинків ворогів людських. Владико всіх часів і вічності, даруй нам, рабам Твоїм, силу та мудрість Твою, аби ми могли стійко перебувати у вірі і надії на Тебе, єдиного істинного Бога, визволи родину нашу від усіх лих, від небезпек, природних і штучних, від хвороби негараздів, покрий нас благодатями своїми і збережи нас у світлі Твоєму непорушному. Господи Ісусе Христе, надія наша і захиснику, благослови родину нашу миром Твоїм, щоб у домі нашому панувала любов, злагода та взаєморозуміння. Благослови дітей наших, щоб вони зростали у благочесті та чеснотах, і нехай вірність Тобі буде їм провідною зіркою всіх життєвих дорогах. Прийми цю молитву нашу, Спасителю милосердний, і дай нам благодать Твою, аби у всіх випробуваннях життя ми залишалися непохитними у вірі, надії та любові до Тебе, бо Ти є Бог наш, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, що зійшов з небес, щоб нас грішних спасінням благословити перед Тобою, схиляємо наші серця і молимося щиросердечно. Напишіть імена та прохання в коментарях. Господи Боже наш, Ти є наша надія, наша сила і наша опора у всі дні життя нашого. Прийди, Владико, і зглянься милосердно на родину нашу, захисти нас від усякої небезпеки, від загроз видимих і невидимих, від ворогів, видимих і невидимих, і від усякого лиха, що може підстерігати на нас. О, милосердний Спасителю, в Твої руки передаємо душі наші, життя наше, наші родини, всіх близьких і дорогих нам. Огорни нас своєю святістю, покрий нас Твоїм небесним покровом, щоб вороги наші не змогли наблизитися до нас, щоб ніяка біда не торкнулася нас. Господи, даруй нам Твій мир і спокій, нехай Твоя свята воля здійсниться в нашому житті, нехай Твоє царство прийде до нас і вселить у наші серця Твою любов і милість. Постав ангелів Твоїх охоронців біля нас, щоб вони сторожили нас у всі дні нашого життя, захищаючи від усіх лих і нападів. Покажи нам, Господи, Твою милість і захисти нас від усякої небезпеки, Нехай Твоя благодать буде з нами, щоб ми, зміцнені Твоєю силою, могли протистояти всім загрозам, які стоять перед нами. Дай нам мудрість і силу, щоб ми змогли встояти в Тобі, нашому Господі і Спасителі. Господи Ісусе, Ти є наш Спаситель, Ти є наш покровитель, ми віримо в Твою всемогутність і Твою вічну любов. Зглянься на нас з небес і збережи нас у Твоїй милості. Нехай наше життя буде під Твоїм святим керівництвом, і нехай Твоя воля завжди здійснюється в нас і через нас. Просимо Тебе, о Господи, даруй нам Твою благодать, щоб ми завжди були вірні Тобі і прославляли Твоє святе ім'я. Збережи наші душі і тіла від усякого зла, даруй нам здоров'я і довголіття, щоб ми могли жити в радості і мирі під Твоїм захистом. Молимося до Тебе, Господи, з вірою і надією, знаючи, що Ти нас чуєш і любиш. Віддаємо Тобі наше життя і просимо Твого благословення на всі наші діла і помисли, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. О Господи Ісусе Христе, Сину Божий, що на небесах сидиш праворуч Отця, до Тебе звертаюся з усією смиренністю і вірою, Ти, що є пастирем добрим і джерелом нашого спасіння, вислухай мольбу мою і захисти мою родину від усякої біди та негоди. Напишіть імена та прохання в коментарях. Господи, Ти, що в Псалмі двадцять другому обіцяв бути нашим пастирем, що веде нас на зелені луги і до тихих вод, веди і нас у мирі спокій, не дай, щоб ми страхувалися у тіні смерті, бо Твій жезл і Твоя палиця нас утішають. Протягни свою руку і захисти нас від ворогів, які стоять проти нас, і від небезпек, що ховаються в темряві. Господи, Ти, що в Псалмі дев'яностому обіцяв, що Твої вірні не боятимуться жаху нічного, ані стріли, що летить удень, ані мору, що ходить у темряві, ані зарази, що пустошить опівдні. Огорни нас своїм захистом, нехай Твої ангели опікуються нами і охороняють на всіх наших шляхах, щоб ми не спіткнулися об камінь. О Ісусе Христе, що в Псалмі двадцять шостому є нашим світлом і спасінням, знищ страх, який наповнює наші серця, коли вороги стають проти нас, хай вони спіткнуться і впадуть, будь нашою фортецею, міцним оплотом, щоб ми знаходили Тобі притулок у день лиха. Господи, Ти, що у Псалмі сто двадцятому обіцяв, що не дрімаєш і не спиш, охороняючи вірних, дивися на нас з висоти небес, збережи нас від усякої злоби і шкоди, хай Твій захист буде над нашою родиною вдень і вночі. Ісусе Христе, що в Псалмі сорок п'ятому нашим прихистком і силою, допомогою в скорботах, Твоя присутність серед нас, наше заспокоєння, коли хвилюється земля і зрушуються гори в серці морів. Хай не страшимося, бо Ти з нами. О Господи наш, Ти, що вислуховуєш мольби Твоїх вірних, прийми наші прохання і збережи нашу родину від усякої біди і негоди, осяй нас світлом Твого обличчя, даруй нам мир і благословення на кожен день нашого життя, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Всесильний Владарю неба і землі Ісусе Христе, прийми наше смиренне моління і даруй нам свою безмежну любов та милість.
Ось ми, раби Твої, з вірою прибігаємо до Тебе і молимося. Захисти нас і наші родини від усіх небезпек, загроз, ворогів і лиха, щоб ми з вдячністю взивали до Тебе. Ісусе, Сину Божий, змилуйся над нами. Ісусе наш Господи, Ти є твердиня і захист наш у життєвих випробуваннях, у світлі Твоєї істини ми шукаємо притулку від усіх ворожих нападів і лих. Ісусе, охорона нашої віри, захисти нас від зневіри. Ісусе, кріпости нашої надії, вбережи нас від відчаю. Ісусе, любові нашої джерело, визволи нас від ненависті. Ісусе, світло нашого життя, просвіти нас в темряві. Ісусе, провідник нашої долі, направ нас на шлях правди. Ісусе, благодатний наш Спасителю, даруй нам мир і спокій. Ісусе, Сину Божий, змилуйся над нами. Бачачи, як вороги наші намагаються зруйнувати наші родини, прибігаємо до Тебе, Ісусе, і просимо Твого всесильного захисту. Будь нашою непорушною фортецею та щитом, щоб ми могли в безпеці співати Тобі Алілуя. Ісусе, наш Вчителю, Ти вчиш нас любити один одного, як Ти нас полюбив. Нехай Твоя любов об'єднає наші родини і зробить нас непереможними перед ворогами і небезпеками. Ісусе, утішителю нашої душі, даруй нам мир і злагоду. Ісусе, захиснику нашої честі, бережи нас від несправедливості. Ісусе, промінчику надії, освяти наші серця Твоєю благодаттю. Ісусе, мудросте небесне, направ наші думки до добра. Ісусе, наш стороже, огороди нас від ворожих підступів. Ісусе, наш відкупителю, визволи нас від гріхів і пристрастей. Ісусе, Сину Божий, змилуйся над нами. Силою своєю, Господи, вбережи наші домівки від усякого лиха і нещастя. Ми просимо Тебе, наш Спасителю, зміцни наші родини у вірі, надії та любові, щоб ми могли з вдячністю співати Тобі Алілуя. Ісусе, наш Покровителю, ми молимося Тобі за захист наших родин від видимих і невидимих ворогів, покрий нас своєю всесильною рукою. Ісусе, наш заступнику, оборони нас від усякого зла. Ісусе, наш охоронителю, захисти нас від ненависті і заздрості. Ісусе, наш рятівнику, порятуй нас від нещастя лих. Ісусе, наш цілителю, зціли нас від хвороби і страждань. Ісусе, наш провіднику, направ нас на правдивий шлях. Ісусе, наш учителю, навчи нас жити в мирі та гармонії. Ісусе, Сину Божий, змилуйся над нами. Серед буремних хвиль життя ми шукаємо притулку у Тебе, Господи. Вислухай наші молитви і даруй нашій родині спокій та безпеку, щоб ми могли невпинно співати Тобі Алілуя. Ісусе, наш Царю, Ти керуєш усім Всесвітом. Ми віримо, що Твоя воля є доброю і досконалою. Уповаючи на Твою милість, ми звертаємося до Тебе.
Ісусе наш суддя, справедливо виріши наші справи. Ісусе наш опікуне, охорони нас від підступів ворогів. Ісусе наш заступнику, будь нам на допомогу в біді. Ісусе наш Спасителю, порятуй нас від небезпеки лиха. Ісусе наше світло, освіти наші дороги до Тебе. Ісусе наш добрий пастирю, веди нас шляхом правди. Ісусе, Сину Божий, змилуйся над нами. Ти, що спасаєш усіх, хто звертається до Тебе з вірою і любов'ю, спаси нас від усіх ворогів і небезпек. Ми підносимо наші серця до Тебе, Ісусе, і з вдячністю співаємо Алілуя. Ісусе наш Спасителю, Ти наша надія і порятунок, змилуйся над нами і захисти наші родини від усяких негараздів. Ісусе наш щит, оборони нас від ворогів, видимих і невидимих, Ісусе наш мир, даруй нам спокій у серцях і домівках, Ісусе наш спокій, наповни наші родини Твоєю благодаттю, Ісусе наш спаси, спаси нас від зла і небезпек, Ісусе наш опікуне, бережи нас від підступів і ворожнечі, Ісусе наш царю, царюй в наших серцях і родинах, Ісусе, Сину Божий, змилуйся над нами, від усякого лиха і зла, що може нас оточити, захисти наші родини, Господи, ми прибігаємо до Тебе, з надією і вірою взиваючи, Алілуя. Ісусе наш Вседержителю, Ти правиш світом і керуєш долями людей, ми молимося Тобі, захисти нас і наші родини від усяких загроз і небезпек. Ісусе наш могутній оборонець, оберігай нас від підступів ворогів. Ісусе наш небесний покровитель, вбережи нас від нещастя лих. Ісусе наш благодійнику, даруй нам свою благодать і милість. Ісусе наш спокою, наповни наші домівки миром і злагодою. Ісусе наше світло, освіти наші серця Твоєю істиною. Ісусе наша сила і зцілення, зміцни нас у вірі і здоров'ї. Ісусе, Сину Божий, змилуйся над нами, багаторазово заступаючи, рятуючи від ворогів та небезпек Ти, Господи, завжди допомагав тим, хто прибігає до Тебе. Ми молимося, щоб і нині Ти не залишив нас без свого захисту і любові, щоб ми могли співати Тобі, Алілуя. Ісусе наш могутній заступнику, Твоя сила перевершує всі земні сили, Ти можеш захистити нас від усіх ворогів і небезпек, тому ми звертаємося до Тебе. Ісусе наш мечу, розроби всі підступи ворогів, Ісусе наш щит, оборони нас від усіх стріл лихих, Ісусе наш провідник, веди нас безпечною стежкою життя. Ісусе наш охоронитель, вбережи нас від лиха і нещасть. Ісусе, наш мудрий учителю, навчи нас відрізняти добро від зла. Ісусе, наш славний царю, даруй нам мир і спокій в серцях.
Ісусе, Сину Божий, змилуйся над нами, співаючи Твої величі, Господи, ми просимо Тебе, бути нашим вічним захистом і опікою. Нехай Твоя милість буде над нами завжди, щоб ми могли співати Тобі. Алілуя! Ісусе, наш Відкупителю, Ти заплатив за наші гріхи своєю кров'ю. Ми молимо Тебе, захисти нас і наші родини від усякого зла і небезпеки. Ісусе, наш Спасе, порятуй нас від гріховних спокус. Ісусе, наш Вчителю, навчи нас Твоїй правді. Ісусе, наш промінь світла, освяти наші душі і розуми. Ісусе, наш захисник, огороди нас від підступів ворожих. Ісусе, наш Творець, даруй нам силу чинити добро. Ісусе, наш наставнику, вкажи нам шлях до спасіння. Ісусе, Сину Божий, змилуйся над нами. Всі небесні сили славлять Твою велич, Господи, нехай і ми, Твої смиренні раби, знайдемо в Тобі захист і опору у всіх справах наших, щоб ми з радістю співали Тобі. Алілуя! Ісусе, наш Спасителю, Ти завжди чуєш молитви тих, хто звертається до Тебе з вірою. Ми підносимо наші прохання до Тебе, благаючи про захист наших родин. Ісусе, наш покровителю, укрий нас від небезпек. Ісусе, наш помічнику, допоможи нам у всіх справах. Ісусе, наш утішителю, втішай нас у часи смутку. Ісусе, наш провіднику, веди нас у вірі і надії. Ісусе, наш охоронцю, вбережи нас від усіх ворожих намірів. Ісусе, наш миротворець, даруй нам своє неземне миро. Ісусе, Сину Божий, змилуйся над нами. Ти що знаєш наші серця і потреби, Господи, даруй нам своє небесне благословення і захист, укрий нас своїм святим покровом, щоб ми завжди могли співати Тобі. Алілуя! Ісусе, наш Царю слави, Твоє царство не має кінця. Ми благаємо Тебе, даруй нам силу і захист від усякого зла. Ісусе, наш володарю, керуй нашими життями з мудрістю. Ісусе, наш заступнику, оборони нас від усіх напастей. Ісусе, наш наставнику, навчи нас жити праведно. Ісусе, наш лікарю, зціли наші душі і тіла. Ісусе, наше світло, просвіти наші серця і розуми. Ісусе, наш доброчинцю, благослови нас у всіх ділах наших. Ісусе, Сину Божий, змилуйся над нами. Співаючи Твою безмежну любов і милість, ми просимо Тебе, Господи, захисти нас і наші родини від усяких небезпек і лиха, щоб ми могли завжди співати Тобі. Алілуя! Ісусе, наш захиснику, ми уповаємо на Твою безмежну силу і милість, почуй наші молитви і даруй нам захист і порятунок. Ісусе, наш Спасителю, врятуй нас від ворогів, видимих і невидимих. Ісусе, наш добрий пастирю, веди нас до вічного життя. Ісусе, наш охоронителю, вбережи нас від гріхів і спокуси. Ісусе, наше світло, освяти наші душі і розуми. Ісусе, наш Царю, управляй у наших серцях і родинах. Ісусе, наш провіднику, направ нас на шлях праведності. Ісусе, Сину Божий, змилуйся над нами. Ти що є наше світло і спасіння, Господи, ми дякуємо Тобі за всі милості Твої. Нехай Твоя благодать буде з нами завжди, щоб ми могли невпинно співати Тобі. Алілуя! Ісусе, наш могутній покровителю, ми благаємо Тебе захистити наші родини від усякого лиха і небезпеки. Нехай Твоя любов і милість завжди перебувають з нами. Ісусе, наш заступнику, оборони нас від усіх бід. Ісусе, наш Спасителю, даруй нам мир і спокій. Ісусе, наше світло, просвіти наші серця і розуми. Ісусе, наш пастирю, веди нас до вічного життя. Ісусе, наш цілителю, зціли нас від хвороб і страждань. Ісусе, наш мудрий наставнику, навчи нас жити за Твоєю волею. Ісусе, Сину Божий, змилуйся над нами. О, вселаскавий Господи Ісусе Христе, прийми наше смиренне моління і даруй нам захист від усякого зла і небезпеки. Нехай Твоя любов і милість завжди перебувають з нами, щоб ми могли вічно співати Тобі. Алілуя! О, вселаскавий Господи Ісусе Христе, прийми наше смиренне моління і даруй нам захист від усякого зла і небезпеки. Нехай Твоя любов і милість завжди перебувають з нами, щоб ми могли вічно співати Тобі. Алілуя! О, вселаскавий Господи Ісусе Христе, прийми наше смиренне моління і даруй нам захист від усякого зла і небезпеки. Нехай Твоя любов і милість завжди перебувають з нами, щоб ми могли вічно співати Тобі. Алілуя! Ісусе наш Господи, Ти є твердиня і захист наш у життєвих випробуваннях, у світлі Твоєї істини ми шукаємо притулку від всіх ворожих нападів і лих. Ісусе, охоронцю нашої віри, захисти нас від зневіри. Ісусе, кріпости нашої надії, вбережи нас від відчаю. Ісусе, любові нашої джерело, визволи нас від ненависті. Ісусе, світло нашого життя, просвіти нас в темряві. Ісусе, провідник нашої долі, направ нас на шлях правди. Ісусе, благодатний наш Спасителю, даруй нам мир і спокій. Ісусе, Сину Божий, змилуйся над нами, всесильний володарю неба і землі, Ісусе Христе, прийми наше смиренне моління і даруй нам свою безмежну любов та милість. Ось ми, раби Твої, з вірою прибігаємо до Тебе і молимося. Захисти нас і наші родини від усіх небезпек, загроз, ворогів і лиха, щоб ми з вдячністю взивали до Тебе. Ісусе, Сину Божий, змилуйся над нами. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, всемогутній і вічний, Ти, що даруєш нам світло життя і любов безмежну, до Тебе возносимо наші молитви. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що створив небо і землю, Ти, що був з Отцем перед усіма віками, Ти, що перейняв плоть людську для спасіння нашого, ми славимо Твою велич і милість, Господи, Ти, що зцілював хворих, Ти, що воскрешав мертвих, Ти, що давав сліпим зір і відкривав глухим вуха, ми величаємо Твої чудеса і діла милосердя, Ти, що прощав гріхи і дав нам надію на вічне життя, Ти, що своїм хрестом переміг смерть, Ти, що воскрес з мертвих і вознісся на небеса, ми поклоняємося Твоєму святому імені.
Господи Ісусе, Ти, що послав Духа Святого, Ти, що даруєш нам мир і радість, Ти, що ведеш нас шляхом правди і праведності, ми прославляємо Тебе за Твою безмежну любов. Ти, що є джерелом усілякої благодаті і милосердя, Ти, що живеш і царюєш з Отцем і Святим Духом, ми просимо Тебе, направ нас на шлях спасіння і даруй нам сили і мудрість виконувати Твою волю. Господи Ісусе Христе, прийми наші молитви і славословлення, благослови нас і збережи в Твоїй любові, зараз і завжди, на віки вічні. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, милосердний і всемогутній, ми приносимо до Тебе наші смиренні молитви, просимо Тебе, оберігай нашу родину від усякої небезпеки, від лиха та злих умислів. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що створив небо і землю, Ти, що тримаєш у своїх руках життя кожної істоти, захисти нас від видимих і невидимих ворогів. Господи, Ти є наша скеля і наша фортеця, наше укриття у важкі часи. Ми віримо в Твою силу і милість і знаємо, що Ти ніколи не залишиш нас без свого захисту. Милосердний Ісусе, ми просимо Тебе дарувати нам мир і спокій у наших домівках, збережи наші серця від страху і відчаю, зміцни нашу віру і надію на Тебе, просимо Тебе, благослови наших дітей і рідних, наповни їхнє життя радістю і здоров'ям, оберігай їх від усілякого зла і неправди, Господи Ісусе, Ти що є світлом світу, просвіти наші душі своїм божественним світлом, веди нас по стежках правди і справедливості, навчи нас любити один одного так, як Ти полюбив нас. Просимо Тебе, дай нам сили прощати тих, хто нас образив, і молитися за них. Господи, ми віримо, що Ти завжди з нами, що Твоя любов і милість не мають меж. Господи, Ти знаєш наші слабкості, наші потреби, допоможи нам долати труднощі і випробування, що трапляються на нашому шляху. Дай нам мудрості приймати правильні рішення і бути вірними Твоїм заповідям. Просимо Тебе, даруй нам Твій мир, який перевершує всяке розуміння, і нехай Твоя благодать завжди супроводжує нас. Господи Ісусе, ми дякуємо Тобі за всі благословення, що Ти нам даруєш. Ми віримо, що Ти чуєш наші молитви і відповідаєш на них. За своєю святою волею ми покладаємося на Тебе і віримо в Твою всемогутність. Благослови і охороняй нас завжди, тепер і на віки віків. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Ти є світло світу і джерело життя, Ти, який дарував нам спасіння через своє розп'яття і воскресіння, прийми наше хваління і прославлення. Напишіть імена та прохання в коментарях. О Всевишній і величний Твоє ім'я понад усі імена, Твоя слава сяє над усім творінням, Ти єдиний істинний Бог, народжений від Діви Марії, втілився заради нашого спасіння, Твоя любов безмежна, Твоя милість нескінченна, Ти зійшов з небес, щоб відкрити нам шлях до Царства Божого. Господи, Твої чудеса наповнюють наші серця радістю і вдячністю. Ти виліковував хворих, дарував зір сліпим, очищав прокажених, воскрешав мертвих, Ти годував голодних і дарував надію тим, хто в розпачі.
Твоїм словом Ти втихомирював бурі і вгамовував хвилі, Ти єдиний, хто має владу над життям і смертю. О милосердний Спасителю, Ти, який простив гріхи жінки-блудниці і дарував прощення розкаяним грішникам, прийми наші покаяння і моління, очисти наші душі від усякої скверни, наповни наші серця любов'ю і миром, дай нам силу йти за Тобою, нести свій хрест і виконувати Твої заповіді. Господи Ісусе, Ти є наш пастир і покровитель, Ти провадиш нас стежками праведності, оберігаєш від лукавого і даруєш вічне життя. Ми славимо Твою безмежну мудрість і доброту, підносимо Твоє ім'я у наших молитвах і піснях. О святий всемогутній Твоя благодать, наповнює наші серця радістю і миром, дай нам бути гідними Твоїх дарів, даруй нам силу і мудрість для духовного зростання, допоможи нам бути світлом для інших, свідчити про Твою любов і милість у всіх наших справах. Господи Ісусе Христе, Ти є наш Цар і Спаситель, ми віддаємо Тобі всю славу, честь і поклоніння, прославляємо Тебе, бо Ти є вічний, нескінчений. Амінь. О Господи Ісусе Христе, Боже наш, серцем смиренним і душею скорботною звертаємося до Тебе в молитві, Ти, що є нашою скелею твердиною, прихили своє вухо до нашого благання. Напишіть імена та прохання в коментарях. Господи, Ти захист мій і опора моя, Ти мій Бог, на якого я покладаюся. Благаємо Тебе, укрий нас під крилами Твоїми, сховай нашу родину від усіх небезпек, які можуть нас оточувати. Нехай Твоя милість буде щитом навколо нас, вірних слуг Твоїх, бо Ти, Господи, благословляєш праведника, огороджуєш його милістю, як щитом. Захисти нас від ворогів наших видимих і невидимих, і нехай вони не заподіють нам шкоди, вбережи нас від злого помислу і лукавства, нехай не підступить до Тебе зло і недуга, не наблизиться до житла Твого. О Господи, ми Твої слуги, бажаємо жити в мирі та злагоді. Нехай Твоя благодать буде з нами кожного дня, віддали від нас усі лиха хвороби та біди, які можуть нас спіткати. Господь, пастир мій, я в нестатку не буду, на зелених пасовиськах спочину, водитиме мене на тихі води, даруй нам мудрість і силу вірити у Твоє провидіння, у Твою всемогутність, щоб ми завжди знаходили у Тобі притулок і підтримку. Я піднімаю очі свої до гори, звідки прийде допомога моя, допомога моя від Господа, що створив небо і землю. Молимо Тебе, збережи нашу родину в любові та єдності, дай нам сили долати всі труднощі разом, підтримуючи один одного. Нехай Твоя любов буде між нами, як джерело життя і радості, тому що Ти сказав, Господь надія моя, і Всевишнього обрав своїм притулком. Господи, ми віримо у Твою всемогутність і благодать і просимо Тебе зберегти нас під Твоїм покровом, під зором милосердним Твоїм, подаруй нам мир у душах наших і захист від усіх лих і небезпек цього світу.
Нехай Господь благословить тебе і збереже тебе, нехай Господь осяє тебе світлом лиця свого і змилосердиться над тобою, нехай Господь зверне до тебе обличчя своє і дасть тобі мир. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліться від ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення Господнє нехай перебуває з усіма нами.